Продовжуємо проходження Skul. Ох, на одному персонажі я вже так далеко зайшов. Не ожидав, що він настільки буде імбовий. В принципі, я і непоганий білд зібрав предметів, які мені і урон повишають, і всякі там плюшки дополнительні, пасивні навики. Так, ламати, походу, надо ці фігнюшки. Да, кстати, я случайно поміняв свої навики. Всі навики поміняв. На одному персонажі, на цьому ніндзі, чи як він там, асасін, я не знаю, як іменно він називається, щось в цьому роді. Поміняв навики, і він чуть-чуть хуже став. Чуть-чуть. Я дуже жалію, що я поміняв навики. Я думав, мені благословіння дадуть, а мені навики просто нахуй всі поміняли. Це його ослабило, але він все одно жорсткий. Дуже жорсткий цей тип. Ця голова сама краща для мене. Я просто хітів тупо не получаю. От я можу літати і нічого не получати. Кожен мій скіл дає мені броню. Я навіть коли уклоняюся або пригаю два рази, появляється якась бомбочка і взривається. Ще в мене є другий персонаж, який кидається метеоритами, теж дуже імбовий. Зібрав я сет. Слишком жорсткий. Ну що, верховна жриця, порвали тобі очко? Да. Може, ще друга фаза буде. Ось вона дуже багато балакає. Це все? Серйозно? З першого разу сразу слив. Определенно беру кольцо. Заміняю його на якусь хуйню, яку я вважаю не потрібною. Ідемо наверх. Сюжетна сценка розпочинається.
밝은 달이 떠있던 밤이었습니다.
소년은 계속해서 달렸어요.
От, знову ж таки,
그 뒤를 검은 형체가 쫓았죠.
як в самому началі, мальчик втікає, за ним біжать.
아픈 다리로 열심히 도망쳐봤지만 추격자는 결국 소년은 결국 지쳐 쓰러졌고 그런 소년의 위에 그림자가 드리워졌어요.
Тепер ми побачимо трохи далі. Ну, може і не трохи.
그리고
Все.
저는 그 소년의 마지막을 지켜보려 했어요. 불쌍한 것.
Ах, яка ж ця дура, відьма, боже мій, вона ж могла його засейвити.
인간들의 일에 섣불리 관여할 수 없는 절 용서하시길. 여기서 제가 끼어들면 마왕성의 입장이 굉장히 난처해질 거예요.
Ну серйозно, ну могла ж засейвити.
저는 소년을 한참 바라보다 그를 공격한 인간을 확인하려 했어요.
Яка вона тупа, блядь. Ну. Звісно, вона говорить, що не може вмішуватися в людське життя і так далі, ну це ж бред повніший.
그때 갑자기 소년을 공격한 인간이 공중에 매달렸어요. 마왕님이었어요. 마왕님은 슬픈 얼굴로 이게 무슨 짓이냐 물었어요.
От прийшов король демонів.
말투는 굉장히 침착했지만 그의 슬픔이 느껴졌답니다.
Виглядав він дуже грустним.
마왕님을 발견한 인간은 공중에서 흉측한 모습으로 폭주하기 시작했고 마왕님을 공격하려 했어요.
Да уж.
그러나 인간은 마지막 순간에 힘을 주체하지 못하고 폭발해버렸죠.
Ого.
마왕님은 돌아오지 않는 저를 찾으러 오셨던 것 같아요.
Даже так можуть. А, ну, конечно.
좋지 못한 타이밍이었죠.
І що вона тепер буде лічити, да?
그런데 어째서 저 흉측한 인간은 마왕님에게 반응한 걸까요?
Дура йобана.
마왕님은 빠르게 달려가 소년의 상태를 확인하려 했어요. 상처가 굉장히 심해 보였지만 살아있다 하셨죠. 저는 마법의 힘으로 소년을 치료해보려고 했습니다. 집중이 잘 되지 않았어요.
Не могла зосередитись.
너무 많은 일들이 동시에 일어났거든요.
Боже, яка вона тупа, вона така руїна.
인간들이 이곳을 찾아오기 전에 어서 떠나야 하는데. 그 순간 그가 등장했어요.
І вот тогда появился он. Боже, як він появляється імбово.
우린 잔뜩 긴장한 상태로 물러났죠. 그는 소년을 끌어안고 우리를 향해 강한 분노를 표출했어요.
Перший герой. Да. Це був його син. А відьма, яка не змогла
슬픔과 분노가 겹쳐진 그의 압도적인 힘에 주변이 녹아내릴 것 같았죠.
його вилічити,
우린 오해를 풀고 싶었지만 분노한 용사에게는 말이 통하지 않았어요.
да навіть спасти, поклала начало кінця цього всього, да.
그때 알았어요.
Все почалося із-за жінки. <laughs> Як би це, ну, не звучало.
왜 소년이 용사가 되려 하는지.
Не може втручатися в людський світ.
왜 소년은 아버지에게 자랑스러운 아들이 되고 싶어 했는지, 왜 용사가 모욕을 당했을 때 소년이 분노했는지
І за її глупості, її собственний світ пішов по пизді.
어째서 미리 깨닫지 못했을까요? 마왕님은 정말 모르고 계셨을까요?
Бо перший герой не терпіла. Зразу почав всіх їбашити, кого бачив.
소년은 용사의 하나뿐인 아들이었답니다.
Першим під руку попали вони, а далі і всі монстри, і так далі. Все населення. Переходимо відразу до наступного босу. І що? Перший герой, от він у нас фінальний бос. От ми вже бачимо короля демонів в капсулі. Перший герой. Ого. Ну, йому щось погано. Він вже помирає. Якась дуже печальна історія, якщо в неї углублятися. А мені треба перемога. Я не можу проіграти зараз. Дуже сильне поєднання в мене цих голів, скелетів. Оцей метеорит прям дуже сильно і дамажить. І я ще й можу ставати сюрікеном, який. Воу. Оце ефект, <laughs> звісно. Оце перший герой. Це я розумію, імба. Ну я просто хітів не получаю. Вот, и все. Удивительно, никогда не видел такого живучего скелета. Я сразился со всеми. Однако пора заканчивать. Однако пора заканчивать, да. Я тоже так думаю. Шутки кончились. Хо-хо-хо. Боже, який він сильний. Ні, він виглядає прям дуже імбово. Це я розумію, перший герой. Даже хіт получив. Ну, в мене дуже сильний сет. Чересчур імбовий. Ого. Зараз призву метеорит.
Поки не пізно. І сюрікеном, щоб урон не получати. Ну це просто таке комбо єбейше можна робити. Хо-хо-хо. Я чисто урон не получаю і його уроню. Так, і у нього вже чуть-чуть хп осталось. Все. GG. Дві стадії в тіпочка. Непогано. Все, перемога. О, ще третя стадія. Еще не все кончено. Я не сдамся, король демонов должен исчезнуть отсюда. Так. Щось йому прям дуже погано. Да, всі іспорчені. Рицарі, алхіміки. Це єдиний герой по факту. Єдиний герой. Він не заслуговує такого. Він такого не заслуговує. Мені неприємно перемагати. Перший раз. Перший раз за всі ігри, які я грав, мені неприємна перемога. Чесно. Це не той випадок. Темний екран щось дуже довго. Я щось не розумію, що происходить. Це в мене, <laughs> надіюсь, не забагалося. А, все. Блять, случайно скіпнув, зараз прочитаю быстро. Він сказав, що це дійсно кінець, десятки, десятки років захищав людей, і тут таке случилося. Ні, я не можу. Цей кінець чересчур печальний. Я скучаю по ньому. Перед смертю скучаю за сином.
А от і ця сука, сволоч єбана. Тупо мразь. Якби вона засейвила хлопчика, цього б всього не случилося. Просто захиляти його і все. Я не можу. Ну все із-за неї, блядь. Все із-за неї.
눈을 떴을 때는 일주일은 지난 것 같았어요.
Да, я открыла глаза, прошло уже целая неделя.
용사의 일격은 버틸 수가 없었나 봐요.
Боже, я еле выжила после удара первого героя.
쓰러진 저를 마왕님이 데려오신 것 같아요. 문 밖을 나서자 분주했습니다.
Да, выжила, краще б ти, сука, здохла.
인간들이 선전포고를 했기 때문이었죠. 마왕성 간부들이 한 곳에 모여 대책회의를 시작했습니다.
Ну всьому винна вона.
간부들이 몇 가지 작전을 제안했지만 마왕님은 깊은 생각에 잠긴 듯 아무 말도 하지 않았어요.
Ну могла ж вона захиляти його, і все було б нормально.
그날의 일을 담아둔 것처럼 저 또한 깊은 생각에 빠졌습니다.
Просто спасти його, а потім герой перший розібрався б з цими мудаками, які там робили експерименти над монстрами і все.
그들은 꼭 목격자인 소년을 죽여야 했을까요? 어째서 그렇게 적절한 때에 초대 용사가 등장했을까요? 평화협정을 맺은 지 얼마 되지 않아 기다렸다는 듯이 이렇게 선전포고를 하다니.
Убивати мальчишку? Неужели не можна було захиляти його? Просто із-за убіждень своїх їбланських.
어떻게 된 걸까요?
Тупих.
누구의 생각일까요? 그때 먼 발치에서 작은 스켈레톤이 걸어오기 시작했어요.
От іде маленький, маленький скелетик. Скал наший.
고장난 듯 움직이는 걸 보아하니 스켈레톤이 된 지 얼마 되지 않아 보였습니다. 그렇지만 느껴졌어요.
Да, і це наш герой, за якого ми грали.
그 소년이었어요.
Весь час був маленький, маленький мальчик, якого слили в кінці по-дурацьки із-за одної суки.
아, 불쌍한 소년. 인간의 삶은 끝이 났나 봐요.
Я не можу просто, в мене
다들 말하곤 하죠.
нема слів, одні емоції.
스켈레톤이 되는 사람들은 삶에 강한 의지가 있었으나 이루지 못한 자들이라고. 용사가 되겠다더니. 하모니아의 많은 모험가들은 마왕성에 도전하는 것을 인생의 목표로 삼는데죠. 소년은 그 어떤 모험가들도 이루기 힘든 꿈인 마왕성 도달에 결국 성공했어요. 죽어서 말이죠. 마왕님은 스켈레톤에게 조심스레 다가갔어요. 추워 보였는지 자신의 망토를 덮어주었죠. 그리고 그의 머리에 손을 얹었어요. 친구가 새로운 삶을 살아갈 수 있도록 조금 도와주신 것 같았죠. 이름도 지어주셨어요. 평범한 스켈레톤식 작명법이었죠.
스컬.
Скал. Так його і назвали. Ну що, пройшли ігру. 33 спроби. Понадобилось мені. Ціла година ще й на прохождення. Да уж. А всього я там десь 20 годин. Ні, 18 чи 20, ну десь так приблизно. Потратив на всю ігру. На всі ці 33 спроби. І от ми з Властелін демонів. Ну нічого собі. Поміняв назву. Ну, я говорив, це єдиний нормальний персонаж був в цій грі. Самий нормальний. Краще б якийсь кінець був інший, я не знаю. Ну не такий, не такий, блядь. Ні, ну це чересчур для мене. Ця ігра. В принципі, хороша. Візуально вона приємна. Звісно, можна було б зробити все простіше. Наприклад, слив боса і все, він більше не воскресає. Як в Rocket Legacy. Rogue Legacy. Там все прям хорошо зроблено. Боса слив і все. Більше він тебе не потривожить.
Тут все заново, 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 всіх мобів пересливати надо, це рутина, ця рутина дуже злить. Надоїдає. Я навіть один раз удалив ігру нахуй, тому що все настільки надоїло, що не витримав, ну. Заново скачав і не пожалів. 33 спроби, 18 годин. І гра пройдена. Да, він був самим добрим, блядь, самим справедливим, а ви, суки, просто не могли залічити дитину. Ну ви серйозно, блядь? Спасти просто не могли. Особливо ця відьма, дура йобана. Каже, могла все зірвати там. Все могла б зірвати, блядь.
이 다음은 여러분들이 아시는 대로입니다. 초대 용사는 모두의 예상을 깨고 마왕성 최상층을 폭격했습니다.
Атакував верхній етаж замка демонів.
칼레온 군대는 마왕군 간부들을 납치해 실험 대상으로 삼으려 하고 지휘부를 잃은 마왕군을 학살했어요.
Схватив цю дуру, яка во всьому винна.
그러나 스컬이 등장했죠. 잔혹한 인간들을 처리하고 그들이 여신이라 착각한 괴물을 물리치고 마왕을 구한 영웅이 되었어요. 어리석고 무자비한 칼레온 군대는 해체되었고 무자비한 실험 또한 중지되었답니다. 또한 마왕님은 더 이상 마족과 칼레온 사이의 전쟁은 없을 거라 선언했습니다. 결국 스컬은 하모니아 대륙의 평화를 가져왔죠. 초대 용사도 이룩하지 못한 위대한 일을 작은 스켈레톤이 해냈답니다. 마왕님이 봤던 소년의 미래는 이것이었을까요? 내막을 모르는 어리석은 칼레온의 모험가들에게 스컬의 이야기는 무시무시하게 전달되었죠. 새로운 마왕의 탄생. 수많은 모험가들의 목을 치고 구국의 영웅을 죽인 잔악무도한 영웅 학살자. 이로 인해 후에 수많은 모험가 파티가 그의 목을 노리고 도전하겠죠. 또한 그를 비극적인 운명으로 몰아넣은 자를 찾아내야 할 거예요. 하, 불쌍한 스컬. <laughs> 괜찮을 거예요. 그는 조금 특별한 스컬이니까요.
Особливий скелет, да. Все, пройдена ігра. Зараз продивлюся, чи нічого я не пропустив, може, щось нове появилось. Зараз покажу титри. Тако быстро скіпаємо все. Все. Скал. От куча всього появилося. Ну, це чисто із-за того, що я на одному скелеті пройшов ігру. І навіть не заходив сюди. Він, кстати, якось виглядає, я представляю його собі інакше. Ну, він зараз тут якийсь жирний мальчик <laughs> такий. Маленький жирний мальчик для мене він. А не король демонів. Да. Да. Конечно. Так, появилася куча всього. От, перейдемо до нового. Цього типочка. Якийсь. Десь відьма пропала. Тут якийсь здоровий тип. Восстановление замка короля демонів. Рицар смерті. Що він робить? Шиє? Шиє? У мене 8 тисяч. В принципі, можу получати щось. Так, а яка наступна ціна? Скільки? 5 тисяч? Ні. Кровно зароблені мої 6800 кристалів. Якось не дуже хочеться тратити в секунді. Ну, перейшли сразу до цього. До цього більш цікавішого моменту. Як бачимо, темний кварц накоплений в якусь кучку. Портал. Відкривайся. Бистріше, пожалуйста, я не хочу вже ці діалоги слухати і читати. Ну. Скільки це ще буде продовжуватись? Скільки? Давайте якось швидше вже.
Ведьма. Спаліть її, спаліть її нахуй. Бо во всьому вина вона. Як на мене, може. Ну, той тип, який пирнув цього малыша, звісно, винний, но спасти то могла вона його. Вона цього не зробила. От, появився якийсь портал, похожий на дзеркало. Звісно, я його трогаю, а що мені робити ще? Бачу щось невідоме, сразу трогаю. Все, скал пропав. І де я появлюся? В новій ігрі. Нова ігра плюс. Що, серйозно? Ні, ну це появлення епічне. Все так крутиться, головешка відлітає. Цей скелет, який вначалі був. Вже з ні з ким я побалакати не можу. Клітка відьми поломана. І куди я направляюсь? О, щось бахкає. Що це таке? Перший герой і другая ведьма. Оце вони умудрились. Ім'я прям поміняли. Другая ведьма, ну, геніально. А це другий герой? Ні, перший. А чого не другий герой? Дуже странно. Ого. Ого. Єбать він. Він, мабуть, ще сильніший став тут. Возможно, це світ, де він темний кварц почав юзати і став типа злим, а не добрим. Да, я тебе спас, сучка. На колени, на колени. Ну, це оригінально, конечно, придумано. Другая ведьма, це, блядь, геніально.
Все, я можу уходити. Дзеркало. Бамс. Ні, ну я це далі проходити не собираюся. Я і так вже намучився з основною історією. От і відьма просто. Можна вже було б назвати перша відьма, якщо є друга. Ну. Щось ви не передбачили це. Мені хватило 33 попитки на основний сюжет. Далі я не собираюся. Якщо б мені предоставили все те, що я получив, коли пройшов ігру, може б я попитався. Ну а так ні. Ні, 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 я далі не собираюсь. Все. У мене там такий сет був прекрасний, боже мій. Я міг би всіх босів без хітів пройти, якщо б повезло просто. Якби я не поміняв случайно навики. Я б, навірно, скоріше всього пройшов би всіх босів без хітів. А на цьому поки будемо завершувати. На цьому кінець, продовження вже не буде. Це вже фінал історії. Зараз передивимося всіх. Зараз покажу відьму. Вот такі шикарні буфера. І на них ми і закінчимо. Все, кінець.